Добрий день, любителі винограду і саду, можна сказати так. Сьогодні в нас ролик не за виноград, а за ожину. Багато дзвонків після того, коли я виложив влітку ролик про свою ожину лох тей, яке в неї плодоношення, які ягоди, що це один із моїх улюблених сортів. Він залишився, можна сказати, один на моєму участку. Я багато сортів провірив на своєму участку. Мені сподобався найбільше цей сорт. Після цього було дуже багато дзвінків, дуже багато запитань, як доглядати за цією такою рослиною, що воно таке, що їй потрібно, там шпалера, чи потрібно укривати її, яка обрізка, як підв'язати, як розположити. Ну, дуже було багато запитань, тому хочеться вам наглядно більше показати, можливо, кому це сподобається, хтось почерпне для себе таку інформацію. Не буду говорити, що я роблю це правильно або тільки так потрібно робити. Ожину я вирощую років 6-7. Я роблю так, а ви вирішуйте, чи правильно, чи ні. Якщо можете мене трішечки поправити, прокоментуйте. Можливо, я роблю щось не так. Хай люди також знають. Так що я також не професор, я тільки учусь вирощувати цю культуру. Ну, мені подобається дуже ягода ця, вона смачна, так само, як і в їді її використовувати в їжу, в свіжому вигляді, заморожена, компоти, варення. Ну, вона дуже-дуже багата на вітаміни, діти дуже її полюбляють, ягода солодка. І також багато хто вже спробував цю ягоду, замовляє, щоб її скуштувати влітку, такі чудові вітаміни, запас вітамінів поповнити. Ну, розпочнемо. Ось так росте в нас ожина на такій невеликій в мене шпалері, десь до 1,5 метри. Ну, дуже високу я не використовую, не роблю, можливо, там метр 20 і до метра вистачить, все залежить від ваших можливостей. Я використовую десь до 1,5 метри шпалеру. Тут в мене 1, 2, 3, 4 ряди проволоки з відстанню десь до 30 сантиметрів.
Влітку, коли вона росте, вона знизу випускає ось такі пагони. Це все, як бачите, тут ось в мене посаджено три кущі, це все наросло в минулому році. Вона плодоносить на минулорічних пагонах, які наросли в минулому році. В цьому році кожна брунечка ось випускає таке суцвіття, такий латерал, як говорять, і тут така гронка з там 5, 7 до 8 ягідок. На кожній у нас брунічки. Ну, як бачите, кущики вже у мене не молоді, цим кущикам десь 6-7 років. Все, що в цьому році на цих пагонах буде давати в нас ягідку. Коли ягідку ми соберемо, а це вона розпочинає сроки достигання десь із 1 липня, 1-5, і останні ягоди десь збираю в кінці липня, в началі серпня. Після того, коли я зберу всю ягоду, я ці пагони вирізаю аж до низу. Вони вже не потрібні, вони віддали ягоду, все, їх функція вже закінчилась, вони не потрібні, тому я їх, як бачите, он вирізав минулорічні, позаминулорічні. Оце все було вирізано. Після збору урожаю всі пагони зрізаються, оці плодоносні, аж до самого низу. Все виріжеться. А нові всі пагони, які будуть давати на наступний рік, вони отут будуть наростати. От як бачите, вже он прокидається. Ну і тут, і тут будуть. З часом вони не сразу, а десь через місяць-півтора розпочнуть рости. І до осени в нас наростуть так же само ось такий у нас кущ буде, який давати на наступний рік нам урожай. Так що після плодоношення ми це все зрізаємо, все, що в нас знизу наростає, нові наші пагони будуть давати урожай нам на минулий рік. Пагони всі, що ростуть, будуть рости знизу, я їх не підв'язую, ніде нічого, даю їм вольно рости, розростатися, вони трішечки лягають, щоб їх потім було трішечки прикрити. Ожину я прикриваю. Ну, як сказати, прикриваю. Не прям, бачите, ложу на землю, пригинаю там і прикидаю землею. А я її отак збираю в пучечки. Ну, з цієї сторони отак і прив'язую сюди до проволоки. Зараз покажу, перейду на цю сторону. З цієї сторони також все було, як бачите, зібрано в пучки і більше прив'язано було все отак до проволочки вдоль ряда, щоб було нам удобно її укрити, тому що ожина – це культура така більш трав'яниста, в неї лоза дуже ніжна і вона дуже боїться обледеніння. Коли в нас йдуть морози, дощ часто, получаються потім такі ожоги, ну так можна сказати, тут лозинка перемерзає, тут уже наші такі поживні речовини не йдуть, і тоді вже потрібно нам цей пагін буде удалити, тому що вже вона не буде працювати на повну силу і не дасть нам того результату, що потрібно. Так що я її захищаю. Вона то видержує, як пишуть, десь 18-20 градусів. Но якщо буде такий сніг, обледеніння, або як в нас часто йде сніг, потім оттепель, потім мороз, щоб не було обледеніння, тому що вона більш така трав'яниста рослина, вона цього боїться. Тому я її окутую. Як я укриваю? Я постараюсь вставити відео, ну, відео-фото я робив, коли взимку було укрито. Отак, зв'язавши все, у мене є двохметрове агроволокно. І отсюда таким домиком, отак з однієї сторони, з другої, прищепочками внизу, там чи кирпичами, чи земелькою, я прикрив, обмотав отак, все. І так вона під агроволокном зимує. Щоб не було, я ж говорю, обвітрювання і обледеніння. І був у нас добрий урожай. Як бачите, я вже її був відкрив недільки дві. Вже ось вона тронулась в ріст, потрібно її зараз підв'язати, трішечки підрізати. Як це я роблю, зараз вам покажу. Да, можливо, можна було це зробити трішечки раніше, щоб не повредити наші бруночки, які вже пішли. Ну, за браком часу не вийшло це зробити. Ну нічого, як завжди, як говорять, краще зробити пізніше, чим взагалі не зробити це. Розпочнемо. Все, що в нас виростає в минулому сезоні, всі пагони, їхня кількість, також їхня длина, деякі пагони досягають, ну ось як можна сказати, тут до 3, до 4, деякі, можливо, до 5, до 6 метрів. Це рослина більш така, як, ну, не скажу, що ліана, но з длинними такими пагонами, як бачите, з цього куща у нас іде ось аж сюди, можливо, тут метрів півтора і тут метрів до 4, до 5. Але я все не залишаю. Я ж повторюсь, можливо, правильно, неправильно, якщо щось роблю не так, будь ласка, поправте. Ну, я вам розповідаю, як я це все використовую не перший рік. Що я також був, можна сказати, побачив, коли ще експериментував, перві роки навчався з цією рослиною, я був все, що наросло, залишив і по 3, і по 4 метри пагони, все підв'язав. Що я побачив? На нижніх пагонах, ну, чи, можна сказати, на нижньому цьому ярусі десь до метра, де він товщий, де все, в нас ягідка була повноцінна, така 8-10 грам, все добре. А вже на краю, на нашому там четвертому метрі, ягодка вже в 2 рази уменшилась. Уже він не дотягувало того, що б хотілося. Ягодка була вже така дрібненька, в районі десь, ну, половину, там може 3-4 грами.
Тому, щоб не перегружати, так само як виноград, наш кущ ожини, ми її трішечки підрізаємо. Ну, спочатку також все, що наросте, я залишаю, щоб у нас був з весни такий запас і вибір. Тому що при укритті, ось, можливо, деякі пагони в нас можуть зламатися. Як бачите, ми одразу їх виріжемо, воно зламалось. Деякі пагони так само десь щось там може і підмерзнути, все буває десь тут. Тому, де ми бачимо, що в нас перемерзло, на тому місці також зрізаємо. Ну, щоб в нас був вибор, запас. Ну, ось беремо наш перший пагін, його підв'язуємо ми нашим степлером та пінером до нашої проволоки. Не обов'язково підв'язувати горизонтально там чи вертикально, як іде в нас ось так пагін, я його і підв'язую. Ось пішов у нас боковий пагін з нього одріз. Тому я його прив'яжу ось сюди до цього краю. Як бачите, пагін і ми підв'язали. Тут у нас іде він длинний, але вже шпалери нема. І тому де йому держатися, щоб не зламався, я залишу бруньки дві, тому що тут і тут підріжу. Все, цей пагін ми підрізали і вирізали, викинемо. Тепер наступний пагін, ось як бачите, можемо підв'язати сюди отак до гори, до нашої проволоки. Так же само ось ми тут підв'язали, брунічку дві залишаємо і підрізаємо. Так, йдемо далі. Ну, ось тут у нас щось повредилось, підсохло, це ми зріжемо. Так, тепер наступний пагін. Ось оцей. Беремо, дістаємо. І нам, що саме головне, я використовую, як розділяю, щоб в нас всі пагони, як можна, не було всі вони отак росли в одній кучі, як ось можна сказати зараз. Нам потрібно їх розділити по нашій шпалері. Вверх, в сторону, в бік, так потрібно нагрузити, ну, розгрузити наш кущ, щоб він був більш равномірно все в нас, нашу шпалеру закрило. Ну ось, і як лягає, як наш пагін удобно, в яку сторону йде, так ми і підв'язуємо. Дуже я їх не гну, щоб сказати, там згинаю, чи сюди, чи туди, чи щоб ніде не поламати, бо воно більш таке ніжне, більш трав'яниста рослина. Тому я, якщо йде отак направлення, стараюсь його так і підв'язувати. Ну ось ми підв'язали догори дві брунічки і підрізав. Ось тут також беремо так, ну тут у нас був пагін трішечки переламався, ми підрізали все, ми сюди його. Ну а тепер зараз перейдемо на ту сторону. Ну ось тепер на цій стороні також ось, де шукаємо у нас вільне місце і підв'язуємо наш пагін.
Так, є. Беремо наступний. Ну, ось у нас тут ще пусто. Розподіляємо по нашій шпалері. Ну, тут він більш вже йде на тонший, тому підв'язувати не буду. Я тут дві брунічки і зріжу. Так, беремо наступний пагін. Ну, от у нас ще місто трішечки є, не все використано. Нам потрібно розподілити, щоб не було і густо, як говорять, ну і пусто не було. Більш равномірно. Якщо пагонів буде багато, я їх взагалі приберу. Так, десь, якщо який пагін переплететься, ну нічого страшного в цьому нема. Але якщо там 10 чи 15 пагонів буде переплітатись, просто буде в нас дуже велика загущеність, густота, ягідка на ягідки, листя буде багато і воно буде ну, погано і збирати врожай, і все. Тому нам потрібно більш так все розподілити, щоб наші пагони були нагружені більш равномірно. Так, єсть. Ну і так підв'язуємо далі. Ну, зараз ми один кущик я вам покажу, як я підв'язую. Ну, можливо, щось я роблю і не так, так що поправте, я ж повторюсь, це така рослина, яку я ще тільки навчаюся вирощувати. Ну, як умію, так і ділюсь з вами. Так, де тут у нас слідуючий оцей такий товстий пагін, тому ми його витягуємо. Ну, ось дивіться, тут він виріс дуже-дуже длинний, метрів, можливо, і 3-4. Тому зараз ми його так сюди притягнемо. Можливо, і два рази, бо дуже сильно сюди його догори підв'яжемо, бо натяжка. І все. Ви далі я не даю, я його так підрізаю. Якщо б у нас було місто, можливо, я б залишив. Ну, у нас там є наш сусідній кущ, який нам нашу шпалеру також більш розподілить і займе місце. Тому нам не потрібно те, ми будемо його розподіляти, зріжемо також. Так, беремо пагін і дивимось, де у нас є ще пусте місто. Ну ось, тому ми підв'язуємо сюди, де у нас є місто, де пусто. Щоб також у нас тут не пустувало наше місто. Так, ну ось тоненький ми зрізаємо. Так, ну тут у нас вже практично є пагони, тому підв'язали і вирізаю. Да, якщо кущі були молоді, коли їм там 2-3 роки було, то пагонів небагато, 2-3, тому я залишав більше, ну, длину все рівно я залишаю десь длина, щоб була не більше десь до 2 метрів, трішечки, може там 2,5. Якщо дуже длинний пагін, тому ягода в рази робиться менше, я цього не роблю. Тепер далі. Ну ось, як бачимо, у нас пусте місто. Ну, тут, якщо пагін йде на утоншення, коли він дуже тоненький, я також його дуже не залишаю, тому що там повноцінної ягідки не буде. Ну, коли молодий кущик, то, можливо, можна трішечки залишити, щоб попробувати більше ягодок, а так я не залишаю. Ну, ось і закінчуємо ми майже підв'язувати наш оцей один кущик. Потім буде наступний. Ну, зараз ми один підв'яжемо. Як бачите, я роблю відстань, щоб між пагонами була десь де 10, де 7, де 5 сантиметрів. Не дуже така і мала відстань, ну, десь середня відстань. Як бачите, не обов'язково їх горизонтально, не обов'язково їх вертикально підв'язувати. Я розподіляю так, щоб нам отут все більш равномірно розподілити. Ну, ось, як бачите, тут зламався в нас пагінець, тому ми його вирізаємо. Ось також все підв'язали, 2-3 брунічки я вирізаю. Так само тут ось залишаю 2-3 брунічки і ось який пагін я вирізаю. Ну, це місце ми нашим наступним кущем. Ну, ось, як бачите, також пагін, тому ми його можна і горизонтально підв'язати. Так само цей пагін можна сюди підв'язати. Так, цей наш пагін ми підв'яжемо вертикально. Ну, ось різні такі маніпуляції ми проводимо з нашим пагоном. І дивіться, що в нас виходить. Ну, зараз це лишнє я обріжу. Зараз перейду на цю сторону. Ось дивіться, що в нас вийшло, як ми підв'язали.
Ну, ось так у нас йде підв'язочка. Ми нашу таку шпалеру равномірно розподілили, щоб і не густо було, ну і не пусто. Ну а так я роблю чи не так, так що коментуйте. Ось так я вирощую ожину на своєму такому участку. Ну, далі ми підв'язуємо, підрізаємо що лишнє, потім все приберемо і ждемо нашого врожаю. Також багато запитань по обробці. За 7 років плодоношення ожини на своєму участку я ні разу її не обробляв ніякими хімпрепаратами. Захворювання я не бачив, шкідників на ній також не бачив, тому поки що я не бачу того, що потрібно її чим-то обробляти. Ну, правильно, неправильно, також прокоментуйте, будь ласка, чи потрібно, чи ні. Я її не обробляю. По поливах. Поливи ожина любить. Тому, якщо поки ягода в нас росте і наливається, цвіте, поливи я проводжу раз десь у 10, там 14 днів. Не дуже часто, ну, побагатенько, літрів 50-60, можливо, там під кущик я даю. Але коли вже йде налив і достигання ягоди, коли я побачу перві ягодки стиглі, тому тоді я учащаю поливи і проводжу десь раз у 3-5 днів, також десь по 30-50 літрів, тому що вона починає достигати, ягода в нас наливається, їй потрібна волога, і тому я полив трішечки додаю з інтервалом в 3-5 днів. Проте, як достигла чи не достигла ягода, і як оприділити? Коли ми підходимо до куща, бачимо вроді би чорну ягоду, не один мене також купляв саджанці, потім вона почорніла, зривають, дзвонять, говорять, що ти мені продав, це не той сорт, він кислий. Коли ми підходимо до нашого куща, коли вона вже чорна, коли ми беремо за ягодку і легенько її хочемо зірвати, а вона не відривається, значить вона ще не набрала, не достигла. Не потрібно силою її зривати, вона буде кисла, не достигла. Коли ягода вже чорна, ми підійшли легенько, потягнули, вона відірвалася, все, вона достигла. Ось так оприділити, чи достигла, чи ні ягода. Ягода дуже смачна, мені подобається ця культура. І ось так я працюю, така в мене шпалера, так я підв'язую, прикриваю, обрізаю. Ну, я думаю, на деякі запитання я відповів, які часто мені задають, як обрізати, чи потрібно вкривати, чи обробляти її, чи не потрібно.
Ну, ось таке відео у нас вийшло. Так що саджанці ожини будуть на осінь. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Дуже смачна ця ягода і дуже корисна. Ну, на цьому поки все. Ми будемо підв'язувати далі. Коли закінчимо, я постараюсь вам трішечки вже показати. І ви побачите повністю вже закінчений ряд підв'язки нашої ожини. Так що працюємо, працюємо далі. Ось і закінчили підв'язочку ожини. Ось так виглядає у нас підв'язані три кущики. Як бачите, равномірно розподіливши по всій шпалері висотою десь до 1,5 метри. Ось такий має вид в нас ожина рано навесні, коли ми її підв'язали і підрізали. Ну, а тепер будемо чекати її росту, будемо поливати, відцвітиться і чекати нашого врожаю. Ну, по врожаю, я думаю, також в цьому році, якщо буде все добре, ми знімемо коротенький ролик і покажемо. Ось в мене ще один кущик ожини. Також тут два кущики. Ось як бачите, як підв'язана і обрізана моя ожина. Ось і все. Будемо закінчувати наше відео. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, щось я роблю не так, хай мені підскажуть, хай люди знають також. Так що, будь ласка, будемо вчитися всі разом. Ну а всім хочу побажати вдалого сезону, кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. І саме головне, всім миру, мирного неба над головою. До наступних відео. Ще побачимося. До побачення. Всього найкращого.